Не купайтесь у річці Десна та інших відкритих водоймах, які можуть бути забруднені. Якщо ви помітили мор риби у річці, не збирайте та не вживайте таку рибу, оскільки це може призвести до захворювання на ботулізм.
Ми перебуваємо біля річки Десна поблизу села Макошино Менської територіальної громади. Брудна вода з Сейму дійшла вже й сюди. Від води йде характерний запах гнилі, а під берегом лежить мертва риба.
2 дні тому ми почали відчувати, що вже доходить ці нечистоти доходять до території Менської громади, і доволі таки вони швидко рухаються. Якщо 2 дні тому вони тільки ввійшли в громаду, то зараз вже вони досягли більшої частини русла, пройшло вже до села Ушня.
Зі слів секретаря Менської міськради Юрія Стальніченка, мертва риба є по всьому руслу Десни на території громади, від села Слобідка до Ушні. В Мені провели позачергове засідання комісії ТЕБ та НС. Вирішили мертву рибу утилізувати.
Ці старостинські округи, які знаходяться на Придесенні, вони отримали по 100 літрів бензину. І, крім того, перчатки для того, щоб організувати збір. Самі групи формувалися старостами почали формуватися ще 2 дні тому. Мішки отримали кожен старостат по 50 мішків.
Зібрану рибу захоронять у скотомогильниках. Окрім цього, з самого ранку по руслу Десни на території Менської громади працюють різні служби.
Було проведено заходи з добавляння в Десну активного мулу. Проводиться аерація води. Долучилися до цього заходу всі служби. Це екологічна інспекція, ДСНС, обласні служби, обласна адміністрація, районні.
Він каже, проводити такі заходи планують ще протягом тижня.
Маємо вже надію, що ті заходи вони хоча б призупинять просування цих отрутохімікатів.
Нагадаємо, про забруднення води в річці Сейм на Чернігівщині стало відомо 26 серпня. В річці масово гинула риба, а сама вода стала чорного кольору. За даними Держагентства з меліорації, брудна вода прийшла з Курської області Росії, де тривають бойові дії. За повідомленням агентства, невідомі відходи у Сейм скинули російські військові. У воді виявили перевищення вмісту амонію та критично низький рівень кисню. Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.